Сумщина – край талановитих людей, і наше місто чи не в перших рядах в області за кількістю обдарованої молоді. Співаки і художники, музиканти і спортсмени Шостки регулярно прославляють наш регіон на різних рівнях. Цей непростий воєнний рік не став винятком, і учениця школи номер один Дар'я Лобунець очолила в цьому році список найкращих учнів та студентів області і була занесена до Книги рекордів освіти Сумщини. Такого високого визнання Даша була удостоєна за особисті вагомі здобутки у навчанні, які саме ми вирішили розпитати безпосередньо у винуватиці торжества, яка наразі знаходиться за кордоном.
Е, ну, я займаюся проєктом по виготовленню е, екопаперу з морської трави з Маріни. Я вже е, три роки займаюся цим проєктом і представляю цей проєкт в конкурсах, займаю місця. В мене прийшло натхнення з роботи хлопчика, котрий зробив з листя дерев папір. І тому ось я вирішила, чому б не взяти ці водорослі, котрі докучають та забруднюють, і просто розглянути їх, чи можливе таке ж саме зробити з водорослями.
Так-так, мова саме про ті надокучливі водорості, які заполоняють узбережжя Чорного та Азовського морів і заважають відпочивальникам насолоджуватися морем. Даша розповідає, що, навчаючись у хіміко-біологічному класі, їй дуже зайшла хімія та біологія, тому саме ці природничі науки заполонили чи не весь вільний її час.
Хімія – це хімія процеси навколишньої середи, та біологія – це наше навколишнє взагалі. І ну, це дуже цікаво досліджувати щось нове, ось, ну, дивитися на природу та досліджувати, чому це так, а так, і чи можна зробити і вдосконалити ще щось. Я думаю, що може я буду якимось агрономом чи е, зв'язано з землею, тому що так, це дуже цікаво для мене і я дуже хочу цим займатися.
Наразі Даша перебуває у Франції і навчатися буде саме в цій європейській країні. Проте дівчина впевнена, що як тільки ситуація в Україні налагодиться і ворога буде знищено, вона повернеться додому.
Я хочу повернутися в свою школу, бо я люблю свою країну і хочу вчитися там, де я вчилася вже десять років. Я хочу закінчити школу у своїй.
Слід зазначити, що обласна книга рекордів освіти Сумщини заснована з метою створення літопису найвищих досягнень учнів і студентів освітніх навчальних закладів. До неї щорічно потрапляють п'ять найталановитіших кандидатур, які відзначилися значними особистими досягненнями у сфері освіти та науки. Даші Лобунець потрапити до літопису допомагала не тільки вчителька хімії з рідної школи Марина Мечик. Доклала до цього неабияких зусиль і кандидатка технічних наук Оксана Павленко. Адже саме в лабораторіях Шосткинського інституту СумДУ проводилися дослідження і народжувалися нові ідеї.
Перше враження – дівчина цікава, тобто їй все тут в лабораторії відразу знадобилося, все їй сподобалося, Вона все оббігала, все обдивилася. Вона дуже завзята дівчина. Тобто вона фонтанує ідеями, вона завжди прибігає і каже, от я прочитала, що можна ще таке додати, що існують ще такі добавки, а давайте спробуємо, а давайте там проведемо ще якийсь експеримент, давайте за такою температурою, за сякою. Ну, добре, що Шосткинський інститут має достатню наукову базу, щоб втілювати всі ці пропозиції, щоб проводити експерименти на базі лабораторії, а потім, щоб визначати результати проведених експериментів. Тобто аналітична база теж достатньо велика, ми проводимо і аналіз того, що в нас утворилося, скільки там воно містить корисних речовин, скільки там шкідливих, і можна використовувати в тих чи інших галузях.
Оксана В'ячеславівна зауважує, що відразу помітила у Даші науковий склад мислення. Вона, на відміну від більшості учнів, не просто виконувала поставлені завдання, а завжди була зацікавлена у пізнанні.
Це дійсно науковий склад мислення, і він надалі може зробити з неї справжню науковицю, якщо вона буде продовжувати займатися. Не обов'язково тут, не обов'язково цим, але все одно вона досягне успіху.
Експеримент з водоростями – це спільна ідея, говорить пані Оксана. Адже виготовлення паперу – це завжди шкода для навколишнього середовища. Тому ініціатива з водоростями, дешевою і екологічною сировиною, стала гарною альтернативою.
Треба знаходити нові ресурси для отримання тих самих виробів з альтернативної сировини. В тому році Даша подавалася з цією роботою на всеукраїнський водний приз. Це конкурс на основі міжнародного конкурсу «Водний приз», юнацький водний приз, який проводиться фінал в Стокгольмі і так далі. Вона там зайняла третє місце, на перше їй трохи не вистачило розмовної англійської. В цьому році ми вже використовували добавки для укріплення, для склеювання, для придання якихось практичних властивостей цьому паперу. Вона подавалася на Олімпіаду геніїв. Міжнародний конкурс «Олімпіада геніїв», який відбувається там фінал в Нью-Йорку, з дві тисячі одинадцятого року проводиться. Вона зайняла перше місце по Україні і бронзову медаль третє місце вона отримала на фіналі у Нью-Йорку.
За результатами проведених досліджень була подана заявка на патент. Зараз вона на розгляді у патентному бюро. І далі Дашу можна вважати винахідницею. До речі, Оксана В'ячеславівна впевнена, що такі жінки-науковиці, як Даша, можуть зробити навіть більше в науці, ніж чоловіки, завдяки своєму детальному підходу до будь-якого завдання. Тож побажаємо Дар'ї Лобунець подальших успіхів у її цікавій і важливій справі. Адже так приємно усвідомлювати, що твоя землячка досягає висот світового масштабу.